Мій дорогий друже, як ти думаєш, чи має Біблія якусь цінність сьогодні? Днями я летів у літаку, і мій випадковий попутник, дізнавшись що я пастор, поставив мені таке запитання: пасторе, чи має Біблія якусь цінність сьогодні? Вона була написана тисячі років тому. Як вона може мати якесь значення сьогодні? В той час, коли вона була написана, культура була іншою, манера одягатися була іншою, все було іншим. Тому як така стародавня книга може бути корисною сьогодні, в той час, в який ми живемо? Це цікаве питання. і сьогоднішня тема певною мірою відповість на нього. Текст на сьогодні Матвія, 8 розділ, вірші 5, 6 і 7. Я вже казав вам, що біблійні історії, записані в Божому Слові, написані, щоб дати нам цінні уроки, особливо, щоб навчити нас, як жити і як бути щасливими. Звернемося до біблійного тексту. Там говориться, а коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи. Господи, мій слуга лежить удома розслаблений, і тяжко страждає. І Ісус сказав йому, він говорить йому, я прийду і уздоровлю його. а Сотник йому відповів: недостойний я Господи, щоб зайшов ти під стріху мою та промов тільки слово і видужає мій слуга. І в кінці тексту говориться, що Ісус був вражений заявою сотника. чому Ісус був вражений? Через довіру сотника до Слова Божого. Він сказав йому: недостойний не я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою та промов тільки Слово і видужає мій слуга, яка впевненість у Слові Ісуса. Насправді слово Ісуса сьогодні це священне писання або біблія, або слово Боже, або священні книги. як хочете, так і називайте. мені подобається називати Біблію інструкцією для щастя. Ви знаєте, що кожна людина на цій землі рухається, рухається до щастя, до бажання бути щасливою. Подібно до того, як завдяки бензину рухається автомобіль, бажання бути щасливим рухає людиною. ви йдете туди, куди йдете, робите те, що робите. Вивчаєте те, що вивчаєте, з бажанням бути щасливим. понад усе люди хочуть бути щасливими. Моє питання полягає в тому. Якщо всі хочуть бути щасливими, то чому так мало людей щасливі? Одного разу хтось сказав мені, пасторе, у цьому житті у нас можуть бути моменти щастя, але ми не можемо бути постійно щасливими. Постає питання, чи можна бути щасливим? або виникає інше питання щастя, це відсутність проблем. Чи означає це те, що посеред проблем не можна бути щасливим? Ви ніколи не дізнаєтесь відповідей, якщо не звернетеся до керівництва по щастю, яким є слово Боже. Але давайте проаналізуємо історію, яку я прочитав. у тексті йдеться, що сотник прийшов до Ісуса. Він підійшов до Ісуса. у першій темі цієї серії я сказав, що до Ісуса прийшов прокажений, а тепер до Ісуса прийшов сотник. Прокажений – це людина, у якої нічого немає. Яка втратила все, кинута, самотня, бідна людина, сотник навпаки. Він гідна людина, він успішна людина, яка має хорошу роботу, людина, яка має авторитет у суспільстві. А мається на увазі, що спасіння Євангелії призначене не тільки для тих, хто нічого не має, для бідних, для жалюгідних людей на землі. Євангелія також і для освічених, для тих, хто має професійну кваліфікацію, для тих, хто має хорошу роботу і має багато грошей. Євангелія для всіх але євангелія не приносить нікому користі, поки людина не звернеться до Ісуса. Прокажений пішов до Ісуса. Сотник теж пішов до Ісуса. є люди, які кажуть, пасторе, я читав Слово Боже, я читав Біблію, але це ніяк не змінює моє життя. Це не допомагає мені. Звичайно, тому що Біблія інформує тебе, але ти повинен іти до Біблії не в пошуках інформації. Ти повинен іти до Біблії у пошуках зустрічі з Ісусом. ти повинен іти до, повинен іти до Ісуса, тому що тільки Ісус Може перетворити твоє життя. У біблійному тексті, який ми прочитали сьогодні, говориться, що цей сотник прийшов до Ісуса Христа, благаючи Його, звертаючись до нього. Тепер ти знаєш, що сотник це римлянин, а римляни не слідували за Ісусом Христом. За Ісусом слідували юдейські натовпи, але не римляни, не язичники. Як вони їх називали? але цей римський сотник мав проблему. У нього був молодий раб. у той час було прийнято мати рабів. але мабуть, цей сотник був хорошою людиною, доброю людиною. Бо яка йому справа, який пан у той час дбав про свого раба? Але цей чоловік, коли він побачив, що його раб хворий, паралізований з якоїсь причини, він намагався зробити все, щоб допомогти йому але не виходило, і він почув про Ісуса Христа. Тому він пішов і шукав Господа Ісуса Христа і сказав: Допоможи мені, мій раб хворий, моя людина хвора. Він страждає, і ніхто не може допомогти йому. Але я чув, що ти можеш допомогти людям у тебе є сила. ось чому я говорю, що Євангеліє шокує. Не через свою теорію. Теорія Євангелія прекрасна. Вивчаючи Біблію, Махат Маганді одного разу сказав християнство у своїй теорії чудове. і додав, я б став християнином, якби не християни. велика проблема з Євангелієм полягає не в прекрасній теорії, а в тому, коли воно залишається тільки теорією, тому що Євангелія має вийти з теорії в практичне життя. Клівангелієвангелія має увійти у повсякденне життя. Якщо Христос не виявляється у твоєму житті, у твоїх вчинках, у тому, як ти поводишся, тоді Євангелія, теорія Євангелія, нічого не зробить у твоєму житті. Але ця людина пішла до Ісуса Христа. Вона чекала сили Ісуса Христа. І Ісус сказав: Я прийду і зцілю Його». Мені подобається цей вислів, я прийду і зцілю його. Тому що ви знаєте, що одного разу на небесах Господь Ісус Христос у присутності своїх ангелів піднявся зі свого престолу і сказав: Я прийду на землю і зцілю дітей моїх, які хворі через гріх. Господу Ісусу Христу не потрібно було приходити у цей світ. Ми згрішили, а відплата за гріх смерть. Ми всі були засуджені на смерть. І відплата, відплата за гріх це не миттєва смерть, тому що я завжди говорю, хотів би я, щоб грішники померли миттєво. Чому я так хочу? Тому що з цього моменту ми страждатимемо, смерть нічого не знає, у неї немає совісті, взагалі ніякої совісті страшніше що відплата за гріх, це поступова смерть, це тривала смерть, помирати помираючи. коли ти відвертаєшся від Бога, ти вмираєш повільно, поступово. Твоя сім'я вмирає, розпадається, розвалюється, твої діти помирають, впадають у безладні статеві зв'язки, аморальність. Ти сам помираєш, сповнений проблем, не знаєш, що робити, впадаєш у пороки. Наркотики, настає момент, коли ти думаєш, що життя більше не варте того, щоб жити. Ось що гріх робить із людиною. Ісус Христос з небес сказав: Я прийду на землю, і я зцілю дітей моїх. Я виведу їх з ями темряви, страждання, в яку вони занурені. Яка дивовижна любов Ісуса Христа? Він не заспівав нам чудовий гімн любові з небес. Він залишив свій трон, залишив свою славу і прийшли. Шов у цей світ, і тепер, коли приходить сотник, щоб попросити Ісуса Христа про допомогу, Ісус каже. Що я прийду та зцілю твого слугу ісус прийшов у цей світ, щоб вилікувати тебе, щоб вилікувати тебе щоб позбавити тебе від мук, у яких ти живеш, щоб поселити мир у твоєму серці, але він не може цього зробити, якщо ти не відкриєш своє серце. якщо ти не скажеш, Господи, ти мені потрібен. Будь ласка, допоможи мені. ісус готовий це зробити. У цьому тексті вражає те, що коли Ісус сказав сотнику, я прийду в дім твій, і зцілю раба Твого. Сотник сказав йому, Господи, тобі не треба йти в мій дім. Просто скажи слово, скажи своє слово, бо я знаю, що Твоє Слово має силу. Сьогодні, дорогі, Ісуса немає поруч, щоб дати нам своє слово так, щоб ми його почули на власні вуха, але Він залишив нам священне писання, своє письмове слово. Біблія, хоч вона й була написана тисячі років тому, вона має цінність і сьогодні. і я розповім чому по перше, час міг змінитися. Стиль одягу міг змінитися. Культура могла змінитися. Але людина не змінилася. серце людини це все те саме серце. Ти бачив у новинах по телевізору, по радіо, читав у газетах, де йдеться, що брат убуває свого рідного брата. Мата і ти дивуєшся, як рідний брат може вбити свого брата. Але, дорогий, у Біблії ти знайдеш, що Каїн убив свого брата Авеля, а вони були рідними братами. Отже, якщо Каїн убив свого брата, і сьогодні хтось убиває свого брата, що змінилося? Культура змінилася, час змінився, але людське серце не змінилося. Страхи та побоювання людини столітньої давності це ті ж страхи та побоювання людини нашого часу. Боротьба та конфлікти, які були у людей в минулому, це боротьба та конфлікти, які є у людини сьогодні. Тому вічне слово Боже є актуальним і зараз, тому що вирішує ті ж проблеми, з якими людина стикається сьогодні. Якось хтось запитав мене, але чому ми повинні вірити, що слово було натхненне Богом? Є багато причин. Моя тема зараз не про це, але я назву вам деякі причини, тому що я особисто вірю, що Біблія це богонатхненна книга. Перша причина тому, що якщо ви читаєте Біблію, ви знайдете багато, багато висловлювань біблійних письменників. Пророків, апостолів, які кажуть, слово Боже, Слово Боже, те, що я пишу, це Слово Боже, послання Боже прийшло до мене? Це перший аргумент, який я маю. Але ви можете сказати мені, але пастор, я теж можу написати книгу і поставити слово Боже, і ви повірите? Ні, звичайно, це не єдиний аргумент. є й другий. І чи знаєте ви, що це за другий аргумент. Біблія була написана 40 авторами, 40 різними людьми протягом майже півтори тисячі років. Це 66 різних книг. Але якщо ви читаєте Біблію, у вас створюється враження, що ці 40 письменників одного разу зібралися разом за столом, об'єдналися і сказали: «Я писатиму звідси й досі, а ти продовжуй цю тему звідси й досі, а ти продовжуй звідси й досі, а ти продовжуй звідси й досі. Тому що якщо ти прочитаєш буття один-один, знайдеш досконалий світ. І Якщо ти прочитаєш об'явлення, 22 розділ, то знайдеш досконалий світ. Але серед усіх інших книг Біблії, ви побачите, як цей досконалий світ деградує, впадає в гріх, деформується, переживає боротьбу, конфлікти, самотність, смуток, насильство і нарешті закінчується досконалим світом. Здається, що ці сорок зустрілися разом, щоб поєднати те, що вони збиралися написати, Але вони не зустрічалися тому, що Моїсей, з який написав буття, не знав Івана, який написав об'явлення Матвій, який написав своє Євангеліє від Матвія, не знав Малахію, який жив за 400 років до нього. Але, але як створюється враження, що ті сорок авторів об'єдналися? Це означає, що існував божественний розум, який надихав їх усіх, спрямовував їх. надихав надихав Апостол Павло говорить, що все писання Богом натхненне, Натхненне Богом. Це другий аргумент, який я маю для того, щоб вірити, що Біблія це слово Боже. але є й третій аргумент. Відкриття пророцтва це цікава тема вивчення пророцтв. Якщо ви дослідите пророцтва, то побачите, що все, що передбачала Біблія, в точності справдилося. Воно виконується в точності до літери. Наприклад, до 1492 року наука, все людство вважало, що земля плоска але в 1492-му Христофор Колумб відкрив Америку і довів, що Земля кругла, планета кругла але Біблія була написана тисячі років тому, і в ній вже говорилося, що земля кругла. Біблія мала рацію. але є й четверта причина, чому я вірю, що Біблія це слово Боже, і для мене це головна ідея. це перетворююча сила у Слові Божому. Ти можеш читати будь-яку книгу, і твоя культура зростатиме. Твої знання збільшуватимуться. Але твоє життя не обов'язково змінюватиметься. Але якщо ти читаєш слово Боже, твоє життя змінюється. Наркоман перестає вживати наркотики, злодій перестає красти, вбивця перестає вбивати. Невірна людина стає вірною. Безчесна людина перестає бути безчесною. Протягом усього мого життя я бачив наркоторговців, які були навернені завдяки слову Божому. я бачив, як найгірші люди змінюються під Впливом Слова Божого, і для мене це найбільший аргумент на користь сили Слово Божого. І сотник мав рацію, коли сказав Господові: мені не потрібно, щоб ти приходив у мій дім. Скажи слово твоє і слово твоє могутнє, слово твоє зціляє. слово твоє рятує. Воно спокутне. І слово Боже зробило чуде зцілення цієї людини, цієї людини, яка була хвора, слуги сотника. О, друже, Біблія це керівництво до щастя. Так багато людей хочуть бути щасливими, але вони не звертають уваги на Біблію. Я не знаю, чи ви коли-небудь купували електроприлади, праску, блендер, айпед, мобільний телефон та що завгодно. Вони поставляються в коробці, і перше, що ви знайдете, це маленька книжечка, яка називається посібником з експлуатації приладу. Тепер що ви робите? Відкриваєте коробку, берете книжечку та відкладаєте її у бік. І ви згадуєте про посібник лише тоді, коли вже встигли дістати його після того, як розібралися з. Пристроєм ти не пристрій, не електронний прилад. Ти людина дорога, цінна, і коли Бог створював тебе, він не зробив це зі словами. Ну, я дав тобі життя, тепер постарайся бути щасливим. Ні, ні, він дав тобі керівництво, щоб ти міг добре функціонувати, щоб ти міг реалізувати себе, щоб ти міг знайти щастя. І Це керівництво, це керівництво Біблія. Це Божественна інструкція. Людині марно хотіти бути щасливою, не знаючи слова Божого і не читаючи Біблію. Біблія має унікальну перетворюючу силу. Друже, якщо ти хочеш мати щасливий дім, у Біблії є інструкції. Якщо ти хочеш, щоб грошей було багато, щоб грошей не було мало, щоб гроші множилися в твоїх руках, щоб грошей вистачало на всі твої потреби. У біблії є інструкції. Якщо ти хочеш жити здоровим та щасливим, в біблії є інструкції. Якщо ти хочеш бути успішним у будь-якій кар'єрі, Біблія містить інструкції. О, друже! Людина блукає тут і там, шукаючи вихід із своєї проблеми, але вона не згадує Слово Боже. Віддай своє життя Господу Ісусу Христу! Я проповідував на національному стадіоні у Лімі у моїй країні 45 тисяч людей були присутні там щовечора. І одного разу вночі до мене підійшов чоловік у капелюсі, у шарфі, у чорних окулярах посеред ночі, у чорних окулярах зверніть увагу. Таємнича людина. І він сказав мені, пасторе, я приходив на стадіон, а тепер прийшов вночі, але не тому, що хотів послухати слово Боже. Я партизан. В той час партизанський рух Сендеро Луміносо вбивав багато людей у Перу. І він сказав: Я партизан, я прийшов сюди не для того, щоб слухати слово. Боже. Слово боже, я прийшов сюди вночі, щоб виконати місію. Я скажу вам одне: я партизан, тому що я мрію про нову країну. Про кращу країну, країну зі справедливістю, але для цього потрібно зруйнувати нинішнє суспільство. І тому я вбив багато людей. Мої руки заплямовані кров'ю. Але вчора, вчора, ввечері, коли я слухав вашу проповідь, я зрозумів, що вся кров, яка мала бути пролита, вже пролита на Голговському хресті. але пасторе. Що ви хочете, щоб я зробив? Мої руки забруднені кров'ю, ночами мені сняться жахливі кошмари про життя, які я забрав? Будь ласка. Допоможіть мені, для мене немає прощення. Я вже забагато згрішив. Всі заслуговують на прощення, але не я. Але зараз я скажу тобі одну річ, дорогий мій. Прощення і порятунок не за заслугами. Ні ти, ні я не заслуговуємо на спасіння. Спасіння відбувається за благодаттю. Звідки ви це берете, пасторе, зі слова Божого? Я вірю в Слово Боже. У Божому Слові я знаходжу підбадьорення, коли я сумую. Я знаходжу втіху, коли мені сумно. Я знаходжу надію, коли я в розпачі. І в ім'я Ісуса Христа я говорю тобі: віддай своє життя Господу Ісусу Христу, віддай себе йому, скажи йому Господи, я втомився боротися на самоті, я намагався бути щасливим, але не можу. Будь ласка, допоможи». Мені, сотвори чудо в моєму житті. І Бог з'явиться у твоєму житті, і Він зробить для тебе великі справи. Не сумуй. Дай Ісусу Христу шанс Він не зможе нічого зробити для тебе, якщо ти не відчиниш двері свого серця. І якщо ти вже стільки всього перепробував і нічого тобі не допомогло, то чому б тобі не відчинити двері свого серця? свого серця для Ісуса? Чому б тобі не дозволити Ісусу прийти в твоє життя і навести лад? Та страшна боротьба, яка здається тобі безуспішною, можлива перемога за тобою, але не поодинці з Ісусом Христом. Роби так, як вчинив сотник. Залиш свої поняття, свої упередження, біжи до Ісуса, пади перед Ним на коліна, скажи йому: Господи, будь ласка, допоможи мені, і Він простягне тобі руку, і ти знайдеш мир, який так шукаєш. Сімейну гармонію, яку шукаєш, сьогодні день добрих звісток. Тому, дорогий, прийди до Ісуса і вислови своє рішення, звернувшись на адресу, яку ти бачиш на екрані. Напиши за цією адресою, зателефонуй і скажи, що тобі потрібна духовна допомога, що ти хочеш вивчати Слово Боже. І ти дізнаєшся революційні речі, з якими ти захоплюватимешся, і які принесуть тобі світло, світло, якого ти не знав. Ти подумаєш стільки часу без знання Слова Божого. Це твоя нагода. Зроби це зараз. Відкрий своє серце для Ісуса зараз у цей момент. Нехай Господь благословить тебе. Ця душа блукає, шукаючи свій дім, та часом забуває, блукає в темноті, нічим полонить серце. Живу п'є кожен день таку забувши дім небесних, але ти вічини, двері стукає милі свята відчини, відчини. Христа, дорогами життя.